Вітаю! Ми зараз на Сіверському напрямку, де воюють хлопці з нашої бригади. Поруч зі мною Василь, він замкомандира роти 157-го батальйону, або вже зараз другий батальйон. Власне, хочеться дізнатися, як ти почав свій бойовий шлях.
Бойовий шлях почався не так давно. Я вступив до лав ЗСУ в березні 25-го року, закінчив військову кафедру і підписав контракт як офіцер. І буквально за 2 місяці проходження служби відправився на Сіверськ. І так почався мій бойовий шлях з першого виходу бойового.
Угу.
Перший вихід бойовий 25 березня.
Угу. Тобто в березні підписав, на початку березня підписав контракт.
Так.
Угу. І як тобі Сіверськ?
Сіверськ, якщо хтось дивився «Володар перснів», то вночі це дуже схоже на <laughs> Мордор.
Угу. Угу.
Все палає, дуже пахне смертю. Таке місто смерті. Все, що можу сказати. Там війна, кров, вибухи. Дуже страшно.
Ти зараз, ну, по факту, піхотинець, правильно?
Так, ну я виконував обов'язки піхотинця, стрільця.
Можеш розказати про свій перший вихід на бойовій позиції?
Перший вихід відбувся з ніч 27 на 28 березня. Ми виїхали вночі на двох машинах. В першій машині було нас п'ятеро з водієм, а в іншій машині, в другій, заключній, був лише водій. Коли ми майже дісталися до позиції, по нам почали відпрацьовувати ворожі дрони-скидачі, і нашу машину не вцілили, а перву машину, а в другу машину вцілили, і вона до пункту призначення не дісталася, мала бути ротація, забрати людей.
Угу.
Ми дісталися, відбулася ротація, ми зайшли на позицію вночі. Хлопці виїхали, за кілька днів виїхали ще четверо хлопців, які мали в цю ж ніч виїхати, але через те, що машину підірвали, не змогли виїхати.
Угу. Водій цілий?
Поранення отримав, але дістався із Сіверська на евак.
Угу. Тут заходиш на позицію в перший раз. Твої враження?
Захеканий, мокрий, важко, темно, сиро, калюжі. Страшно, нічого не бачиш. Дуже важко все це проходити, тягати речі, але швидко освоїшся.
Угу.
Спочатку все було не так і погано.
Поки ми все звикали, по нам почали добре відпрацьовувати скидачі по самій позиції, ну і міномети ворога. І ми були без інтернету, були майже без зв'язку, постійно нам обрубували зв'язок, ну, підривали скидачами. І це постійна круглосуточна робота, коли тобі потрібно під скидачами слухати дрони ворожі і ремонтувати. З побратимами була дуже злагоджена робота. Хтось займався скрутками, хтось караулив з автоматами, хтось ще якусь роботу виконував. Але це все дуже мобільно, дуже швидко і дуже обережно все це потрібно було робити, щоб не втрачати зв'язок і бути на зв'язку. Ще був смішний випадок. Я придумав, як нам трохи підставити ворогів, коли нам палили старлінки щодня. Я просто із побитого старлінка вийняв плату, кришка з ніжкою. Туди горі ці термопідкладки, сітку маскувальну. І ми виставили із бувшої мінометної позиції, виставили цей старлінк. І він і вночі його видно, бо там грілки розім'яті, вони гріють, і вдень його гарно масксеть видно. Росіяни 3 дні гатили з усього, що в них є по тому старлінку. Саме смішне, вони до штурму вони його так і не розбили. А вже під час штурму вони там його розстріляли, гранатами підривали. Ну, це такі смішні, веселі моменти були навіть там.
Я знаю, що ти близько 3 місяців був на позиціях. Можеш розказати, що там відбувалося і чому так довго?
Ну, відбулося ось, що це передній край був, передня лінія. І у нас доволі фортифікаційно захищена була позиція на краю лінії зіткнення. І противник прорвався і зайняв позиції за нашою позицією в наш тил ближче. І ми опинились в оточенні буквально за місяць перший, поки ми були на позиції. Ну, ми відбивали штурми на нашу позицію, які йшли сумісно з дронщиками нашими, вони нас дуже рятували. Тому що позиція закрита, нас вибити звідти важко, але теж можливо. А ми не могли відстрілюватися в усі боки, тільки вузьконаправлений коридор. Тобто евакуювати якось або відступити було майже нереально. Ворожі пілоти, дронщики почали дуже масово відпрацьовувати буквально кожні 15 хвилин. По нам працювали кожні 15 хвилин, тобто навіть вийти подивитися не було такої можливості. Потрібно було просто караулити і бути на зв'язку із командуванням оперативним. Ми просили постійно, щоб нас якось замінили або вивели, але такої можливості у командування не було. Ніяка техніка не може туди доїхати, тому що ворожі FPV-дрони, ворожі скидачі і просто артилерія. Ніхто на це, навіть водії на це не підуть, бо знають, дорога в один кінець.
Нас потім кілька разів штурмували, нас травили газами, FPV-дрони відпрацьовували по нам, і FPV-дрон, і приніс був нам балон із якимсь отрутохімікатами, якимось бойової дії. Це було 3 суток було в противогазах.
Протигази були?
Тобто їсти було так. Отак їсти, спати в противогазі. Задоволення мало, але терпіти біль, коли повітря і все навколо випалює тобі очі і повітряносні шляхи, було неприємно. Але за 3-4 дні невеликим сквозняком всі ці отрути вивітрилися, можна було дихати далі.
Угу.
І як ми виходили, вже майже 3 місяці ми там були, і все була складність не тільки в тому, що вороги були навколо нас. Складність була ще в тому, що це було замкнуте приміщення, і ну, це давить. Клаустрофобія, кажуть. Але в таких в бойовій ситуації клаустрофобія і умножена на 3 місяці, відлік часу в 3 місяці, дуже давила на психіку людей всередині.
Вас багато там було?
9-10 чоловік було. В різний період нас кількість мінялася, до нас відходили суміжники, відходили з тих передніх позицій, також з втратами відходили і забігали до нас, і вони потім по дощу змогли вийти.
Суміжники?
Але проблема також була у виході в тому, що кількість людей, яка виходить. Якщо кількість людей перевищує 3-4 чоловіка, то така група, її видно з неба далеко. І якщо противник її побачить, то він буде використовувати всі можливі засоби для знищення такої великої кількості живої сили. І було дуже багато таких факторів. Ми брали полонених.
Перебуваючи на тій позиції, ви ще брали полонених, ті, які намагалися штурмувати вас, да?
Перебуваючи на так. Ні, ті, що намагались штурмувати, не виживали. Просто зайшов не туди.
А, заблукав.
Заблукав і опинився в нужних руках. Але ну, він вижив тільки тому, що я хоч трохи знав англійську. Це був не росіянин, це був найманець із Камеруну.
Ага, це він до вас зайшов тоді.
Так.
Так, це ми бачили його теж. Це те, що казав, що він дантист, здається, так?
Це було. Дантист, так, Анатоль.
À sortir de cette situation. Je vais retrouver ma famille, mes enfants et ma femme. Pardon.
Брати полонених теж дуже важка справа, тому що треба думати, як його вивести. Тут думаєш за своїх людей, а тут потрібно і охороняти його, щоб і він нічого не наробив. І І також це давить емоційно, психологічно на тих, хто залишається на позиції, що він ворог і він в безпеку прямує. А ми залишаємося, ну, вже скільки днів, 2 місяці, 3 місяці на позиції, ми не можемо дістатися безпеки.
Як от психологічно витримати ось такий значний проміжок часу на позиції в оточенні?
Тут, мені здається, тут залежить від кожного, від психотипу людини. Тобто хтось, в кого більш міцна психіка, він має якусь надію, має якісь мрії, і він йде до своїх цілей, і він буде кумулювати в собі енергію для того, щоб перенести всі ці випробування. А хтось більш слабкий психікою емоційно, просто може не витримати. У нас був такий побратим на позиції, в якого почала розвиватися параноїдальна шизофренія. Він почав шукати ворогів всередині позиції, а не назовні. Я з ним проводив по 6 годин у день в караулі, і я намагався йому пояснити, якось заспокоїти, але ці заспокоєння працювали на 2-3 години.
Ну, це суміжник був, да? Можеш розказати про випадок з гранатою, я знаю.
Він був моїм напарником там, по караулам. І він не спав ночами, бо боявся, що вороги і тут всередині. І він не міг заснути. І він не спав, а чи, ну, він морально і психологічно виснажував себе, виснажував і виснажував. І все дійшло до того, що він почав ходити зі зброєю там, де не треба ходити зі зброєю. І він якось намагався пояснити хлопцям, що я не ворог. Він уже думав, що ми думаємо, що він ІПСО якесь, він агент Кремля. Ну, що в нього в голові було, ми не знаємо. Але він просто прийшов на караул під час зміни хлопців. Тобто одні йдуть з караула, другі заходять на караул. І він п'ятим прийшов і дістав гранату.
Угу.
Хлопці не встигли, темно, ліхтарики. Хлопці просто побачили гранату, а розчекована, зачекована не побачили. Просто позакривали очі, відскакували, думаючи, що це останнє, що вони побачать в своєму житті. Граната була зачекована, він просто її передав нашому командиру на позиції, сержанту. Просто це тобі тримай.
Угу.
Нічого не трапилося, все добре. Але це дуже попливало на психіку всього колективу. Всі почали не переживати за свою безпеку не тільки там, а й всередині позиції.
Переживати, що там може щось статися, да? Угу. Але все одно він ходив в караули.
Ходив, звичайно, тому що караули розписані, караули дежурства. Все було на нашу кількість. Ми були все розраховано на те, щоб круглі сутки велося спостереження як і караулу, так і камери, стрім, тепловізори, наружні периметри.
Тобто все було дуже налагоджено як процес на заводі.
Які оце відчуття, коли ти розумієш, що ти дійсно в оточенні, вас вже там 2 місяці, третій місяць не можуть вивезти. Було відчуття, що це кінець?
Да. Перший штурм, от тоді в тебе відчуття, що це кінець. А так, такий період давить на психіку, але все одно надія. Ти розумієш, що тобі треба повернутися додому, в тебе є заради кого повертатись, і в тебе немає думки про те, що це кінець, тому що це 3 місяці. Ну, ти думаєш, да навіть якщо я рік тут просиджу, я все одно буду хотіти повернутися додому.
Угу. Як вам доставляли БК, їжу?
Все БК, їжу, провізію доставляють літуни на вампірах. Це тяжкі дрони, бомбери, вони ж Баба-Яга. Дуже швидко, оперативно, коли це треба. Ну, умовно, ми називаємо ту точку «Нова пошта».
Угу.
На нову пошту приходять посилки, бандероль. Ми слухаємо небо, слухаємо, щоб наш дрон відійшов, і слухаємо, чи немає ворожих дронів. І було не раз такі випадки, коли наш дрон відлетів, ми вже на пошті слухаємо, щоб забирати мішок, вийти з позиції. І в цей момент прилітає скидач ворожий.
І чекають, да?
Так, було неодноразово.
Хлопці просили щось особливе, щоб їм на пошту передали там якийсь снікерс чи щось.
Багато чогось. <laughs> Снікерси, ковбаси, сигарети, айкоси, заправки на електронні цигарки.
Тобто це передавали, так?
Так, передавали вплоть до амуніції, до павербанків вагою 2-3 кілограма.
Да? Угу.
Хто що хотів, то те й приносили.
Можеш розказати про штурмові дії? От ви сидите на позиції, і надходить інформація, що ворог поруч.
Буває два варіанти. Або коли тобі надходить інформація, що рух ДРГ і біля вашої позиції. А буває, коли ти зустрічаєш ДРГ і передаєш, що штурмовий заходить ДРГ під... Або є плащі антидронові, яких не видно в тепловізійні камери. А є, як нам стало відомо, і брезенти антидронові, коли ДРГ під брезентом заходить, і їх ніхто не бачив, і просто в один момент хтось заходить до тебе на позицію. От зайшов один автомат. Хто такий? Свої.
Угу.
Які свої? Але це було досить Трохи неочікувано, і ворог ДРГ, ну якісь спецура були. І вони, видно, взяли нашого якого полоненого і, ну, знали позивний нашого пропавшого безвісти бійця. Коли запитався позивний, невідомий цей зайшов на позицію, він сказав позивний бійця, якого суміжники знали в обличчя.
Угу.
І суміжники буквально тримали за руку: не стріляй, не стріляй, братику, не стріляй, бо це наш хлопець. Поки черговий не передав, що там ще 4 ДРГ. Тоді вже зрозуміло, що да, з дрона їх побачили, що з плаща почали вилазити ще.
З дрона побачили, да?
Стрільба, вогневий контакт вогневий. Вилізло ще 4 з плаща. Заклали вибухівку, одну чи дві спарені ТМки. Воно ударна хвиля об мішки ударилась, пішла в сторону вверх і невеликим, ну, може 10-20% залетіло поверх мішками в трубу. Довга труба, і нас просто отак штовхнуло, видуло нас, <laughs> і все, ми повставали і далі працювати. Так що, ну, але врятують дуже дронщики, які FPV-шники, мавікісти, і вампірісти. Хлопці відпрацьовують на всі 100, коли є вороги. І другий, коли тобі кажуть, 100 метрів від вас ворожа ДРГ, починайте відпрацьовувати стрілецьким озброєнням. Починаємо відпрацьовувати стрілецьким озброєнням по напрямку руху ДРГ. Відпрацюємо, ворог залягає. Ми точно не можемо їх поцілити. Вони нас тим паче, бо ми в укритті. Стріляємо за укриття. Поки цей час поки вони думають, що робити, починають чи тікати, чи ховатися, прилітають FPV і допрацьовують. Злагоджені дії всіх дарують такі перемоги в таких стичках.
Про вихід з позиції можеш розказати, як це відбулося? Сам процес.
Ну, може, небагато. Процес був довгим, важким, складним, небезпечним. Ми очікували на погоду, опади, дощ. Це єдине, що нас хоч трішки може вберегти від ворожих дронів, скидачів і FPV. Ми цілий тиждень намагалися вийти, от дощ, починається дощ. Через хвилину його вже нема. А вся ця хвилина, це вже хлопці бігають, споряджені, вже збирають речі, все, вже готові бігти, дощ закінчується. І так ми 4 дні марафон. Дощ, дощ, закінчився, дощ закінчився, дощ закінчився. І в одну ніч, коли я змінявся з караулу, 2 години відстояв, починається дощ, і це ніч, ну це непогані шанси. І ми вийшли із позиції в 10. Але складність заключалася в тому, що дорога була дуже високо від цієї труби. 40 метрів вгору під от таким Наклоном. І йшов 3 дні дощ, то йшов з перемінним успіхом, то йшов, то не йшов. Глина, мокра трава, амуніція, автомат, рюкзак, каска, тебе, 90 кілограм і 30 кілограм амуніції різної, 110-120 кілограм. Піднятись, стати ти не можеш. Автоматом гребеш до самого верху. І складність була заключалась не тільки в тому, що фізично нам було важко 3 місяці в трубі без великої активності, ну, атрофія м'язів все-таки. Складність була в тому, що психологічно, емоційно, просто розумом розумієш, що дощ не сильний, ворожі дрони можуть літати. Тобі 40 метрів вгору дертися по глині, і просто як жаба таку, <laughs> не можеш вилізти. І ти чекаєш, ти з усіх сухожилій рвешся, але все одно думкою десь думаєш, чи не летить десь тут дрон, щоб тебе як нерухому практично ціль знищити.
Ну і плюс росіяни можуть бути під кожним кущем.
Росіяни можуть бути не просто під кожним кущем, вони є. В кожній посадці, ну, з нашої позиції виходячи, вони і в посадках, і в кущах. Ми дійшли до нашої позиції, до наступної. Вона теж була в оточенні, але вона ще було двойне кільце. Наша позиція, позиція ворога, це по залізничній дорозі. Наша позиція і велика позиція ворога. Вона була наша, але їх ворог, ну, орки їх зайняли. Ми дісталися 1,5 кілометра до нашої позиції, і на тій позиції пробули 2 доби.
Угу.
Але все заключалось в тому, що та позиція була набагато менша, ніж наша. Це труба, але вона дуже коротка. Ну, буквально 4 метри довжиною, 2,5 метра шириною.
Ну, це кругло, да?
Да. І 14 чоловік.
Я такий сидів. Ага.
14 чоловік, тобто ні лягти, ні ходити. Отак, один біля одного, двоє суток в очікуванні смерті, тому що позиція з одного боку закладена мішками, а з другого боку теж закладена, але шахматкою, що можна пройти.
Шахматкою.
Все заключалася небезпека в тому, що протигази були в 5 чоловік в траншеї, не на самій трубі, а на траншеї збоку. В 5 чоловік. А всіх інших вони були просто закидані бронежилетами, які були зняті при заході на позицію. 10 хлопців зняли бронежилети, а там ніде яблуко впасти. Небезпека заключалась в тому, що якщо зажигалка або хімія падає перед дверима, виходу немає. 2 доби ти отак сидиш із розумінням і молишся, щоб просто не впала зажигалка тобі під двері, тому що ти розумієш, що це буде останнє, що ти знатимеш.
І потім через дві доби почався дощ. Все було дуже трохи хаотично, але ми рухалися, рухалися. Комусь пощастило менше, комусь пощастило більше.
Були втрати, так?
Так. Біля ворожої позиції дощ швидко закінчився. Хлопці заховались на трубі, а та труба виходила на ворожу позицію.
Угу.
Мене там не було. Я пройшов з першою групою. Ми не спускалися в труби, коли закінчувався дощ. Ми продовжували рух на характері. Вже якщо дрон прилетить, то прилетить.
Угу.
І немає про що жаліти. Тому нам пощастило більше, ми пройшли набагато більше, ніж інші групи. І буквально за півтори доби ми вийшли в Сіверськ і виїхали в тил.
Скільки хлопців загинуло з вашої групи?
Один 200, один 300. Один наступив на міну, на ліпісток, да, на ПФМ-ку.
ПФМ? Угу.
Це все, що я розповісти.
Коли приїхали вже в безпечне місце, перше, що зробили?
Перше, не знаю, просто прийшов, роздівся і ліг спати. Все.
Довго спав?
Да, майже добу виспався гарно.
Про що ти зараз мрієш?
Навіть не знаю. Купив автівку, хочеться додому, так, щоб хоч поїздити на ній.
Поганять? Яка машина?
Ford Focus, перший хетчбек, але 1,8 турбодізель. Поїде.
І він не одружений ще. Дівчина є? А, ну все, тоді вибачте. <laughs> Ну що, дякую тобі за розповідь. Спасибі.
Все.